Вітаю аудиторію. Якось хочеться мені повернути той дух, ту атмосферу першої секції, на яку я так щиро запізнилася, і Вітас мені допоміг просто виступити. І мені так хотілося от просто після чотирьох шалених доповідачів, ну, почати говорити те, про що я хочу говорити сьогодні. Е, перша презентація в моєму житті, яку я перероблювала три рази, і я недовольна. Ну, ось якось так це виглядає спочатку, що таке цінності, це просто, хто мене знає, такий стандартний слайд. Я просто хочу, щоб люди все більше і більше запитували і розуміли для себе самі, що таке цінності. Це просто наша, кожного з нас, суб'єктивна відповідь на питання, що важливо особисто мені. І е, якщо ви кілька секунд присвятите відповіді на це питання, це буде дуже великий вклад у то, до чого вас закликали перші наші доповідачі. Тобто до деякої особистої відповідальності, до деякого особистого вкладу. Ви просто трошечки більше на півкрочка, на пів міліметра е, приблизитеся до себе самих, таких, які ви є насправді. Е, отже, це те, що вважає людина цінним, і е, виявляється, цінності досить суб'єктивний параметр, при тому, що зараз дуже люблять говорити про якісь правильні цінності, які мають бути. От я е, просто попереджаю, да, там Віта сказав там, про правильних і неправильних коучів, то може вони є, да, а от правильних. Тобто цінності е, річ дуже суб'єктивна, дуже така, настільки ж глибинна, наскільки і суб'єктивна. І е, цей рівень глибинної структури людської вимагає уваги. Е, отже, увага, так? Це те, чим ми нагороджуємо наші цінності. Тобто ми зосереджуємо свою увагу, зосереджуємо всі свої сили, думки, енергію, емоцію, да, на тому, що ми цінуємо, на тому, чим ми, що для нас дороге. Ну і, відповідно, воно наростає, якщо ми звертаємо на нього увагу. Сучасність – це про сучасні цінності, так? Коротка мить між минулим і майбутнім. Да? Які ж вони ціннісні розриви сучасності? Дивна така назва, напевно, да? От, е, оцей самий зсув цінностей, оцей самий розрив цінностей насправді існує, ну, по величезній кількості категорій. Я спробувала написати ті, які просто, е, от, ну, перші, які були на розумі, да? Це економічний зсув. Давайте трошки підемо далі, там деякі з таких от зсувів описані. Да? Тобто від індустріальної економіки до економіки враження трансформацій, криза споживацького мислення, так? І пошуки справжнього сенсу якогось, який чи є він на ринку, чи немає, бізнес його шукає, правда? Щоб цей сенс залишався. Зсув в сфері технологій, знову ж таки від індустріального устрою до інформаційного світу, до нанобіотехнологій. І це теж дуже серйозний зсув, який радикально міняє взагалі простір і час нашого з вами існування. Якщо ми це ігноруємо або не задумуємося про цей розрив, або цей зсув ціннісний, ми не розуміємо сучасність і, відповідно, не розуміємо майбутнє.
Екологія. Людина – цар природи, так? А зараз чомусь е, природа почала відповідати трошки інакше, і раптом це стало важливо. Раптом ми е, хочемо тепер співробітництва з природою, але, е, напевне, ну, коротше, вона не, не впевнена, що вона нас хоче, да? Вона так думає. Е, культура від пропаганди деякої монокультуралізму, наприклад, західного типу або там східного типу, да, до мультикультуральності. Нам всім, ну, насправді все одно, якої ти національності, ми хочемо бути нацією. Освіта, ну тут окрема тема, я просто, ну, очікую останній блок, і від масовості, директивності, репродуктивності до ідеї залучення, да, отих самих неуважних дітей, про яких Женя так кльово розказував, що вони не вміють фокусуватися, не вміють, а треба залучити, а треба допомогти, а треба зосередити на їх власних цінностях і зробити так, щоб їм це стало цікаво, інакше то будуть нещасливі люди. До управління інформацією замість репродуктивності, правда? Колись треба було вивчити віршика і, знаєте, трошки попрацювати гуглом, правда? Раніше нам ставили оцінки за те, що ми трошки працювали гуглом, тепер не треба. Да? Тепер треба управляти шаленою кількістю інформаційних блоків, і це взагалі інша навичка, яка, до речі, вимагає досить е, такого, ну, досить такої слизької, я б сказала, уваги, тобто уваги, яка ковзає по поверхні. Це інша, взагалі інша здатність. Е, ну і так далі. Творче мислення, тобто просто, от, просто піду далі. Психологія. Від е, пошуку деякої правильної для всіх моделі життя або деякої правильної поведінки до пошуку індивідуальності, пошуку унікальності і людської автономії, яка просто, ну, виглядає як базова потреба сучасної людини. Без цього нікуди. Соціальне життя від витіснення неугодних до співпраці та рекреації, рекреація відновлення. Так? Тобто ідея про те, що людину, людський потенціал треба відновлювати, це дуже важлива ідея і, ну, про неї теж варто говорити. Отже, це просто була, була ілюстрація того ціннісного зсуву або того, тих ціннісних розривів, які наразі е, існують у світі і які завдяки своїй глобальності, звичайно, торкаються України теж. Але е, на цьому слайді видно, що це криза домінації насправді, правда? Тобто все, все, що минуле, це все про домінацію, це все про тиск, це все про позицію сили, це все про вертикаль, правда? І, відповідно, горизонтальні якісь е, комунікативні, якісь зв'язки, які поєднують нас. І там є таке дивне слово, називається гетерархія. Да?
Ієрархія – один з життєвих принципів, і ми його нікуди не можемо діти, воно не зникне. А коли ієрархія і е, мережева структура поєднуються, виходить щось дуже цікаве, виходить чудовий шалений ландшафт. Так? Виходять гори, моря, впадини. Е, від вертикалі влади до горизонталі стосунків, да, і до такого дивного ландшафту. І це виглядає, вам здається, не здається, це більш складним, як думаєте? Правда, це складніше, ніж було раніше? Ну так же просто все з ієрархією, правда? В принципі, з мережею начебто теж. Ну це ж все мір, дружба, кукуруза, всі знають, да, правда? А виходить, що ні, не виходить. Виходить, що не виходить напряму мережа, да? Тобто виходить щось більш складне. І от про цю складність хочу говорити далі. Да? Ну, це просто опис ієрархія і гетерархія. Там, де у ієрархії керування, у гетерархії координація. Там, де у ієрархії планування, у гетерархії діалог. Там, де у ієрархії підпорядкування, у гетерархії порозуміння. Там, де в ієрархії субординація, у гетерархії взаємодія на рівних. Це ну, дійсно нові, дійсно ну, цікаві такі парадигмальні речі, які варто вивчати. І це насправді, давайте будемо розуміти з вами, що ой, да, ну, це теж ландшафт, будемо розуміти, що це ще серія певних практик, тобто певних видів діяльності людей, яких, до яких треба було би залучатися, якби ми хотіли чогось нового. Просто закидаю таку тему. Е, йдемо далі. Настала пора мислити більш складно. Явища скоріше нагадують ландшафт, ніж таблицю. Ландшафти всюди. Щоб вчитися мислити саме так, потрібна навичка, специфічна навичка, потрібно навчитися помічати інше, щось інше, так? Щось, що ми до цього не помічали. Що ж ми маємо помітити? Те, що несподівано для себе помітили фізики квантові, так? Це звучало вже у доповіді Валерія Пекара. Спостерігач, виявилося, впливає на результати дослідження, правда? Дивний факт, але це так. Поети були розумніші, вони завжди це знали. Або поводилися так, нібито знають, або поводилися так, що їм все одно, але ми все одно їх любимо, правда? От, мудрі люди, відповідно, дивилися на це все більш глибше і теж розуміли, що не все так просто. Причому, знаєте, що таке мудра людина? Це людина, яка на складні речі може дивитися просто. Ще й так може спростити складну річ, що вона стане доступною. Але ця, це не буде примітивне спрощення. От я хочу вас так застерегти від того, щоб речі, які досить є складними, як, наприклад, людська душа, да, людська комунікація, просто хочу застерегти від того, щоб ми це спрощували.
Ідемо далі. Залишилось помітити себе, да? Залишилось помітити спостерігача. Вплив спостерігача в дослідженнях, нову якість себе у емоційних переживаннях, новий доступ до себе самого у життєвому досвіді. І тут Ейнштейн неспроста, і цей жук теж неспроста, тому що я хотіла маленьку історію розказати про Ейнштейна, який своєму синові розказував, як його син запитав, маленький, це друга жінка була і мала дитина, а він там щось своїми полуницями займався в городі, і син запитав: тато, тут всі кажуть, що ти щось відкрив, а можеш мені пояснити, що, що ти відкрив? Ну, я думаю, що, як у всіх батьків, Ейнштейн був у шоці, та? Але він знайшовся. Він підійшов до листочка і показав, як жук повзає. І він показав, як жук повзає по одній стороні листочка, а потім переповзає на низ. І що, і теж повзе, правда? І не падає. Він каже, ну це, я відкрив, каже, теорію відносності, це вона відносність, дві сторони однієї медалі. А жук, каже, повзає і не бачить. Я просто, не помі... я просто, каже, помітив те, що не помітив жук. Уявляєте? От. Це про спрощення і е, про те, щоб, е, скажімо, ті відповіді, які ми даємо е, стосовно досить складних речей, як, наприклад, той самий людський капітал, щоб вони були е, ну, адекватними, да, описами того, що ми хочемо сказати. Це дуже важливо. Це дуже важливо не, не забувати і залишатися професіоналами в цьому плані. Ідемо далі. Тобто людство має помітити власний людський фактор, свій вплив, свою присутність у будь-яких явищах, деякий момент істини, там, де ми зустрічаємося самі з собою. Ну, тут різні моделі зустрічі з істиною, да, бувають. Іноді нам страшно, іноді нам не хочеться цього бачити, іноді це просто жадана зустріч, але так чи інакше зустріч відбувається. Ну, одна з ілюстрацій людського капіталу, або, давайте так, дискус, дискусій з приводу людського капіталу і дискусій з приводу щастя. Хтось знає цих людей? Напевне, знаєте, це бутанський цар малень, маленької країни, яка вийшла з дивовижною ініціативою замість валового національного продукту ввести поняття валового національного щастя. Нічого не хочу сказати, добре, економістам, нічого. Я хочу сказати про зміну парадигми і ціннісний зсув. Відчуваємо, в чому він? Людину цікавить шлях щастя, людину цікавить шлях е, справжньої е, якості життя. Людина замислюється про це, і це стає глобальним явищем. Оцього ми ігнорувати не маємо права просто, якщо ми хочемо справді в майбутнє. Це не про то, правильна та модель чи неправильна, приведе вона навіть нам, нас там до економічного успіху, хоч є, знаєте, натяки, що може й приведе. Біжимо далі. Спроба змінити саму концепцію. Так? Тобто це просто пояснення, яке я тільки що сказала, що е, дійсно з от таких пропозицій видно парадигмальний ціннісний зсув. Ми хочемо думати про життя як е, ну, про той елемент, на який ми дуже сильно впливаємо.
Е, так, спочатку людство мало раціоналізувати свій підхід до життя, все порахувати, а потім зустрітися з невизначеністю, з шаленими речами. Та? Все ми порахували, чудово, але навіть математика, розвиваючись, пішла в поняття нескінченності, неперервності і невизначеності. Правда? Хто математику вчив, той знає, що ніякої математики без цих понять не існує. А це означає, що що? Що йдемо далі, нікуди нам не дітися. Да? Сучасне людство все підрахувало і опинилося на межі невизначеності. І задає питання, в тому числі ті питання, які ставив тут Сергій Дацюк, і тому, от, тому я з Женєю згодна, читайте Дацюка. От сердьтеся, плюйтеся, паліть, але читайте. Е... Чи виживе людство на грані світової війни? Питання. Та? Чи існує справедливий, доступний для всіх людей державний устрій? Як примирити прагнення комфорту людей, да, та вичерпність планетарних ресурсів? Як це зробити? Обожнюю Карліна, який колись, це покійний нині вже такий шуткував американець, да, казав, планеті потрібен був пластик, отого і людство існує. От все. Планета не могла собі сама створити пластику. Ото наш сенс існування, як хочете собі думайте. Да. Як вдовольнити потреби особистості і групові потреби? Скільки часу? Боже, який жах. Та ви що? О, отже, вимога самовизначення тривожить наразі багатьох із нас, і людей, і спільноти, і так далі. А отут відкриття, яке переламало мою... Е, от, е, от не повірите, Вікісітіноміка, де в мене було відкриття. Я трошечки просто згадала, просто почитала щось там, залізла в презентацію дванадцятого року. Цінності українські, пам'ятаєте, то, що лягло в основу потім багатьох наших проєктів і так далі. От список цін-, цінностей. Цінність, цілісність, воля, стабільність, сенс і довіра. Цінності українців, так? Цінності України, які ми на той момент досліджували в групах, в спільнотах і так далі. А далі мені стало цікаво інше. Зовсім недавно я так довела до розуму свою модель психологічного віку, хтось із нею знайомий, хтось ні, але я не буду довго про неї розказувати. Суть у тому, що є чотири психологічні віки, за якими розвивається людина. Це етапи, це досить така, ну, зв'язна модель, тобто іде рух з дитинства, да, через юність, через, до, до, до дорослості і до зрілості. Тут прямо така, коротше, вона розумна модель, почитайте або побачите потім. Е, от, е, от, е, о. І е, у кожному секторі е, у нас є чотири рівні: потреба, бажання, інтерес і цінність. Кожен психологічний вік е, ну, формує або акумулює то, то чи інше ставлення до дійсності. От такий список. Що мені було цікаво? Ну, ви, якщо ви читаєте, то ви бачите, да? Оце юність, Задоволення, самовираження, атмосфера веселості, динаміки ризику, виклику, незвіданого, таємного, новизна, розвиток, самоствердження, свобода. Це юність була. Ех, дорослість. Самостійно керувати ресурсами, атмосфера контролю діловитості, конструктивний діалог, справа, проект, результат, самореалізація, успіх, статус, відповідальність. І зрілість. Робити свій внесок, атмосфера спокою, споглядання, усвідомлене інвестування, віра, досвід, спадок, сенс, мудрість, цілісність. Коротше кажучи, ви, напевне, не помітили так швидко, що людський капітал насправді є результатом отакої попередньої особистої еволюції, коли ми проходимо по всіх цих етапах розвитку. І саме цікаве, що із отих шести цінностей, які написані на слайді про Україну, я знайшла рівно по два. У першому, другому віці і, от не повірите, в четвертому. Жодної цінності, яка стосується психологічної дорослості, не було. Ну, для мене це був симптом, для мене це було характерно, і тому просто нагадую, що важливо робити, і це те, те, про що, ну, в принципі, попередні доповідачі говорили, так? Ваша найсуттєвіша потреба, хочу звернутися до всіх дорослих людей в залі, якщо вони є, якщо ви відчуваєте в собі оцей сектор, так? Самостійно керувати ресурсами, да, і дійсно піклуватися про себе і про свій інтерес. Якщо ви будете це робити, то напевно, що країна піде далі. Атмосфера управління діловитості, конструктивний діалог. Інтереси – це ваша справа, це ваш проєкт, це ваш результат, це самореалізація, успіх, статус і відповідальність. Оте слово, яке для дитячого і для юнацького психологічного віку просто небезпечне. Ці люди бояться відповідальності і будуть боятися, допоки у них не виникне інший досвід. Отже, варто брати відповідальність за ресурси, навіть якщо без них спокійніше. Варто підтримувати атмосферу діловитості і конструктивний діалог, навіть якщо ваші бажання не співпадають з бажаннями інших людей і люди не поспішають вам допомагати. Це заклик до дорослих. Варто усвідомлювати цінність власних інтересів і допомагати усвідомлювати ці інтереси іншим людям в Україні. Якщо це буде, то буде користь. Справа, проект, результат важливі для кожного. Навіть якщо ці люди цього не усвідомлюють. Ну і варто стверджувати цінності самореалізації, успіху, відповідальності, навіть якщо поки що ви не вдоволені тим статусом або тим місцем, де ви знаходитесь у просторі України, навіть якщо це так. Ну, е, так, людей, людина переосмислює сьогодні власну цінність і е, дай Бог нашому теляті вовка з'їсти.